Що пропонує Бог, щоб навернути людину до себе? Впливає на совість людини і через нею побуджує навернутись. Він кличе. Коли Адам і Єва згрішили, Бог кликав їх там, в раю, щоб вони вийшли до нього. Адаме, де ти? Це слова Бога. Цей принцип залишається незмінним. Бог ініціює примирення, звертаючись до серця людини. Дух Святий починає викривати гріх і пробуджує людину від духовної сплячки. Робить це через обставини, через совість, через проповіді, через читання Біблії. Він дає людині зрозуміти її реальний стан. Помаленьку кожна людина відчуває неспокій, розуміє, що її гріхи віддаляють її від Бога. Люди все ж таки час від часу аналізують своє життя, особливо коли стикаються з величезними труднощами, втрата рідних людей, якась важка хвороба або страшна війна. Це моменти, коли людина починає замислюватися, чи правильно я живу, що зі мною буде після смерті, як знайти справжній мир. Ось тут і надходить другий етап – це покаяння.